Всім привіт, вітаю вас на каналі Твій Фізрук. Я є той самий Фізрук, і сьогодні у нас в гостях Марія, ви вже з нею знайомі, якщо слідкуєте з нашою дитячою руханкою, руханкою для дітей. І сьогодні ми для вас приготували теж непоганий комплекс десятихвилинної активності. І розпочинаємо ми вже зовсім скоро, через п'ять, чотири, три, два, один. І пішли. Ап. Ап. Посміхатися не забуваємо. Ух, є. Так, просто крокування і рукою кожен раз торкаємось до п'ятки, до носочка. І посміхатися не забуваємо, аби заряджати наших з тобою вже фоловерів, фанатів, глядачів позитивом, неймовірною енергетикою. Ап і. Якщо Марія може, то і ви можете. Марія, скільки тобі років, нагадай людям? П'ять років дитині. Абсолютно просто. Правильно, Марія? Так. А чого ти не посміхаєшся? Ми поки готувалися знімати вам цей випуск, вона дуже гарно посміхалася, але зараз все пішло не по плану. І ми потихеньку міняємо ніжку. Раз і раз. Молодець, тільки друга рука. Є. Якщо ви думаєте, що ми заздалегідь все відпрацьовуємо, ні. У нас все йде наживо. Рахуйте, що це прямо як пряма трансляція. Марія теж не в курсі, що її чекає кожен раз. Але, тим не менш, непогано виконує всі наші вправи. Аби ще посміхалася ця Марія. Показала всім свої зуби. І молодець. Можна робити рекламу зубної пасти з такою посмішкою, як у Марії. Є, ми вже майже закінчили другу вправу і потихеньку будемо переходити до третьої. Третя вправа у нас скручування. Ап, і, ап, і, ап, і. Дуже просто. Протилежна ніжка в нас, да, Марія? Молодець. І. Ура! Не забувай посміхатися. Куди ми посміхаємося? До глядача, звісно, Марія, да, ти ж все знаєш, ти ж зірка. На сцені вже виступала. Давай, давай. Да.
Такі в нас сьогодні скручування з Марією. Давай, давай, Марія. Давай, давай, не відставай, Марія. Оп. Не ховайся за мною. Не ховайся. Хай тебе всі бачать. Да. Яка красуня. Оп. Ще. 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 Молодець. Молодець. Оп. Оп. Давай, давай, Марія, ще трошки. Ти готова до наступної вправи? Далі у нас скручування в сторону. Оп. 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 Все дуже просто. Марія зуби. Показала зуби, Марія? Молодець, красуня. Оп. Ти що, знову за мною ховаєшся там, чи що? Дивись мені. В хованки грається там зі мною. Оп. Так, ти живіт стягнула? Точно? Не випадає там ніде? Давай, давай, Марія. Не спи. Будь уважна. У нас сьогодні з тобою така енергетична зарядка. Приймаємо енергію з космосу. Так, Марія, ну щось ми з тобою вже багато ходимо, ходимо, давай трішки побігаємо, правильно? Ручки на пояс і побігли. Та, да, дивись. Та ти що? Краса неймовірна. Давай, синхронізація, оп. Молодець. Давай, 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 давай. Туди-сюди, туди-сюди. О! Нічого складного, якщо не встигаєте, нічого страшного. Якщо треба попити водички, ставте нас з Марією на паузу, йдіть пийте водичку і повертайтеся до нашого тренування. Марія, тобі важко? Ні, а чому ти нічого не робиш? Давай, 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 активніше. Так, майже закінчили вправу, йдемо далі, да, Марія? Носочки. Носочки. Ап. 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 Молодець. Не забувай посміхатися. І. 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 Та ти що? Аби всі вправи ми так з тобою робили гарно. І. Не чую, як ти хлопаєш, а ну-ка. О, давай. І. Во.
О. І. І. Марія, не спать. Бо вона вже що? Наступна вправа, Марія. Оп. Пам. Пам. Оп. Пам. Пам. Оп. Пам. Пам. Молодець. І нога, нога. Вниз. І нога, нога. Вниз. І хоп. Ти що, не посміхаєшся? Кому ти посміхаєшся? І ап, ап. І ще продовжуємо. Раз, раз, вниз. І раз, раз, вниз. І раз, раз. Вниз, ану вище ногу. І нога, нога, вниз. Нога, нога, вниз. І нога, нога. Вниз, вище ногу, раз, вище ногу, два, вниз. І ми майже закінчили з тобою цю вправу. Є, давай трішки пробіжимося. Па-ба-ба-ба-бам. З цим впораємося? Чи не впораємося? Чудово. Дуже впевнено сказала Марія, що ми впораємося з цією вправою, значить це так. Більша половина вже позаду, залишилось зовсім трішки. Ми майже закінчили сьогоднішній наш комплекс. Тому пропоную вам не здаватися, а дійти з нами до кінця. І потім Марія вам покаже своє суперколесо, да, Марія? Да. Як щось показати, так вони зразу. Один поперед одного. Так. Є, ми майже закінчили. І тепер просто покрокуємо, да? Хоп, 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 хоп. Та ти що? Ну, да, майже. Конекта з руками трішки немає, але в цілому. Ну окей, давай по-твоєму. Ти посміхаєшся? Не бачу зуби. О, диви, яка краса. Давай, давай, Марія, ще зовсім трішки залишилось. Давай, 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 давай.
Марія, зараз буде наступна вправа, ти готова? Ап, і хоп, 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 хоп. Нижче сідай. Внизу сидимо, бачиш? Сидимо внизу. Сідай, сідай. О, да. Приставила, відставила, хоп. Попу вниз. Уху. Я зрозумів. Гіпноз, да, Марія? Окей. Добре, що хоч є синхронізація у нас, да, Марія? У нас фінішна пряма, залишається десять секунд. Посміхайся. Ух, молодець, да, ти така. Є. П'ятішку. Важко було? Ні. Так, це був нескладний комплекс. Я сподіваюся, що ви встигали за нами все виконати. На сьогодні у нас все. Не забудьте свої вподобаєчки, підписочку. А ми з вами прощаємося. До зустрічі. Па-па!